Новенська гімназія імені Тараса Пазина повідомляє про традиції добрих справ наших учнів та вчителів.
Ми любимо свою малу батьківщину, цінуємо кожен клаптик землі, шануємо кожного мешканця нашого краю, поважаємо усіх героїв, що поклали своє життя за наше щасливе майбутнє.
Добрі справи починаються з сім'ї, у якій ти народився і живеш, коли батьки навчають допомагати старшим, літнім сусідам, піклуватися молодшими, бути чуйними до чужого горя, любити і співчувати, то згодом такі цінності дитина несе упродовж свого життя.
Доброю традицією є творити добро у нашій гімназії. Ми щорічно брали участь у благодійній акції «Серце до серця», збирали кошти для хворих дітей, надавали допомогу літнім людям у сільськогосподарських роботах. Вчителі нашої школи були залучені до акції «Допоможи Святому Миколаю», підтримували учнів з особливими освітніми потребами.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю ми усією шкільною родиною збирали продукти для приготування їжі біженцям, які стояли у черзі на шляху до пропуску через кордон. Збирали усе необхідне для мешканців територій, які постраждали від бомбардувань. Збирали теплі речі для воїнів ЗСУ, проводили благодійні ярмарки і виручені кошти донатили на потреби армії. Виготовляли окопні свічки, робили ялинкові прикраси для воїнів.
Виготовляли святкові вербові гілочки для продажу. Кошти перераховували в благодійний фонд «Місто добрих людей». Передавали солодощі, усі виручені кошти переводили у благодійний фонд «Яворівщина» для придбання військової техніки. Надаємо допомогу переміщеним особам. Це небагато, що нам вдалося зробити, але такі справи зігрівають душу і приносять користь, наближають нас до перемоги.
Коли зло панує в світі, дуже тяжко людям жити. Ми звертаємось до Бога, молимось про допомогу. Любий Боже, нам допоможи. Знов добро і радість поверни. Хай вони панують на землі, щоб щасливі діти в нас росли.